То що ви скажете? Чому ви на знаку мене встановили?
Хто вас останавливає?
Ви.
Не зупиняв вас.
Ну як це ви не зупиняли?
Не зупиняв.
А що, я сам остановився?
Не знаю, мене побачили, зупинились.
Ну, конечно.
Всього доброго.
І вам теж.
Я вас не зупиняв.
Дисциплінарний статут Національної поліції України. Стаття один. Службова дисципліна один. Службова дисципліна – дотримання поліцейським Конституції і законів України, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, актів Президента України і Кабінету Міністрів України, наказів Національної поліції України, нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ України, присяги присяги поліцейського, наказів керівників. Стаття три. Обов'язки керівника щодо підлеглих один. Керівник несе відповідальність за дотримання підлеглими службової дисципліни.
Доброго дня.
Добрий день, старший інспектор черговий Худатенко.
Добрий. Хотіли би отримати витяг з Є Р Д Р по заяві від... Яке це число було?
Ну, зараз подивимося, по-моєму, двадцять.
Це по Улашівці, по кар'єру?
Так, по Улашівці від двадцять другого одинадцятого номер дванадцять чотирнадцять.
Да.
Добре, щас.
А хто там умнічав? Вона?
За місяць.
Заяву прийміть, будь ласка. Дивіться. Можна вам пояснити положення двісті чотирнадцятої К П К? Відкривай. Значить, дивіться.
Що ви казали?
Положення двісті чотирнадцятої К П К.
Угу.
Можна пояснити вам? Ви кажете, там місяць, можете там і так далі. Є кримінально-процесуальний кодекс, відповідно якого мають діяти слідчі органи. Так ось, що там вказано? Досудове розпо-, розслідування розпочинається з моменту внесення відомості до єдиного реєстру. А як воно вноситься? Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний, це ваш обов'язок, внести відповідні відомості до є-, єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Який місяць?
двадцять чотири години з моменту подання за...
Я це розумію. До вас виходив начальник слідства, ви з ним спілкувалися.
Ну. Так для чого ви вводите громадян в оману?
Я пояснила про те, що дана заява передана на розгляд поліцейським офіцерам громади, розумієте, які займаються її розглядом.
Що ви пояснили?
Ну, і вони мають право місяць розглядати.
Значить, це ви підтвердили то, що поліцейські порушили двісті чотирнадцяту К П К. Ви все, що, що ви зробили, це ви підтвердили саме у цей момент.
Ну, то я вам пояснила ще раз, що дана заява знаходиться на розгляді. Чи вносить вони не її будуть, чи не будуть, мені невідомо.
Ви, ви розумієте? Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає такого, то, що ви говорите. Це отсебятина. Є закон. Виключно. Він виключний, розумієте? То, що там хтось там вносять, роздумують, це все фігня. Є закон. І ви маєте його слідувати. Якщо ви його не знаєте, то не вводьте хоча б в оману громадян.
Скажіть, будь ласка, може ще людина до нас вийде, яка може нам роз'яснити, і з- ми можемо, ми просимо, ми настаємо.
Я зараз подзвоню до поліцейського офіцера громади, спитаю, чи він на місці. Якщо він на місці, він вийде до вас, добре?
Добре, добре.
Яка тут клоака, я в шоці.
Ужас один, ужас вообще.
Тупо клоака, блін, да. Їй закон показуєш, вона все одно талдичиш, да.
Є закон, вони розказують, вони на розгляді, а вносять чи не вносять, вони місяць можуть вирішувати. Ну нормально. Кажу, а то ну двадцять чотири часа, кажу, то ми не в курсі, ми нічого не знаємо.
То, ну, що, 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 що вирішувати?
Ну і що можна добиватися? Де ж двері вибивати?
Ви ж бачите цього неадекватно. Я пишу заяву, воно вірвалося.
Це ужас один. Я думаю, може нам допомога, кажу, давайте будемо.
Да, да. Вірвався і почав стосунки з'ясовувати, блін.
Ужас. А він, а він такий, а він...
Це не начальник поліції, це таращанський чорт. Це то чорт, блін, я в шоці.
Він надав мені відповідь про те, що воно приєднано до Є Р Д Р за статтею двісті сороковою.
А тут шахрайство, це е, двісті сорок
Я вам не можу надати ці
Добре, ми це...
Добре, а, а телефон?
інформації, бо я не...
Дивіться, ми з цим вже, вже все, ми з'ясували, що Є Р Д Р не відкрито, ми через суд внесемося без питань.
Так телефон.
Це просто я до того, щоб не вводили вас в оману, що там місяць є, що вони там щось думають.
Угу. Ну, ми...
Це все введення в оману. Я чекаю, що ви приймете там, хто там пішов.
Да, да, добре.
Да, да. Угу, дякую.
Тут заяву е, не хочуть реєструвати в Є Р Д Р. Тут про шахрайство повідомлення. Ви були свідком, коли ми всі там були, і там було виявлено факт шахрайства.
Да. Да.
Один раз шістнадцять тонн, другий раз тридцять п'ять тонн фактична маса була одного і того самого автомобіля.
Було щось, да.
Ми написали заяву колективну, двадцять другого подали по сто дев'яностій статті, не внесли в Є Р Д Р, ми е, вимагаємо, щоб внесли.
Да.
Ви можете нам допомогти?
Зараз слідчого спитаємо.
Ну, будь ласка, це не двісті сорокова стаття.
Це ж не я. Я розумію.
Вони приходять,
Щас.
Нам сказали, що вона передана на розгляд до вас.
кажуть, що це по двісті сороковій статті.
Не, є, ну, с- вони ж вносять в Є Р Д Р, не я
І до вас треба нам звернутися. Я просто
А вони сказали,
ж в Є Р Д
мене...
що ви должны.
Р. Щас запитаємо, що не не.
Ну, допоможіть нам, будь ласка, чому вони не внесли?
Щас, хвилинку, щас,
Вони повинні були
Угу.
хвилинку.
внести.
Щас.
Щас, щас.
Угу.
Е, писати, дивися, цього, не то, що там начальник поліцейський має
Де, де я действительно чоловік.
Ну да.
Ну да.
Ага.
Ставили внесено, ну, не можуть заяву повідомлення.
Ні, ні, мене от просто Я вам почитаю.
Да, по сто дев'яностій статті це до двісті сорокової ніякого немає відношення, розумієте?
Ні, я понял. Щас гляну.
Будь ласка. Я йому телефонувала, він сказав, що перетелефонує і нічого не...
Так а як вона може бути приєднана, якщо тут дві різні
Я ж вам.
Там різні статті, там сто дев'яноста стаття, по сто
статті?
Я вам те, що ви мене просили, я вам узнав.
дев'яносто. Нам сказали до вас звернутися.
То в мене нема цієї заяви. Вона приєднана до ЄРДРу, до того, я так зробив.
Ну ви ж наш, этот, да, ну то,
Я да. У мене є заява з приводу притягнення органів місцевого врядування до адмінвідповідальності, що ви писали також колективно.
да.
Ця є, а ця?
А, а ця сказали, що вам передано, і ви будете розглядати і думати, чи при, відкривати.
Ні. Ні, вона вже там, я її навіть в руки не брав.
То, а, тобто вона не внесена до єдиного реєстру досудових.
Приєднано.
Естественно.
Приєднано. Як мені чергова частина це тільки що сказала, що вона приєднана і в книзі про отримання матеріалів розписався заступник
Вона, ва,
Серьезно? На, серьезно. Ты не верил.
начальника слідчого.
а витяг можна взяти, що вона приєднана?
Це до Онопрієнка.
А там повинні вони потім написати, що вона приєднана. І хай вони напишуть, що двісті сорокова стаття до двісті сорокової приєднана сто дев'яносто. Як воно, яким вона чином?
Я не проти. Щас я скажу начальнику слідства, щоб він...
Ну, будь ласка, у мене є отакий самий, да, що приєднана.
Я зрозумів. Угу.
Було таке, що да, була приєднана, бо ми повторно ось цю. Оскільки ваше звернення зареєстровано, відноситься до вищеказаної кримінальної стаття, то його приєднано, да?
Угу.
По, по, тому що двісті сорокова.
Да, я понял.
А це сто дев'яноста стаття, вона не може бути приєднана. Якщо вони приєднали, хай дадуть отакий от витяг.
Щас я скажу
Будь ласка, ми,
Ні, це, це
тоді.
ми будемо.
Це...
одне питання, а друге питання.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Да, і вони знов фури зараз поїхали за піском.
Зараз заїхали в кар'єр.
Зараз поїхали?
За, да, зараз поїхали за піском.
Зараз заїхали.
Чудово. Тільки в нас суд через сорок минут.
Що?
Да.
Викликати, виїжджати, складати постанову відносно них, сто двадцять другу першу.
Е, підождіть, викликати патрульну поліцію.
При... Ну да, через реєстрацію, щоб офіційно причина зупинки железна, перевіз є, притягувати їх до адмінвідповідальності.
Е, у них адмінвідповідальність триста сорок гривень штрафу.
Ну, я знаю.
Вони як проїзний талончик купили і поїхали далі. А дорога наша розбивається. У нас такий сув ґрунта йде, що там уже дерева, які були понад дорогою, вона вже там, знаєте, почти до прірви дійшли. І що нам далі робити? Вони оштрафували, машини знов їдуть. О, е, написали на них, оштрафували, знов їдуть машини. Чому їх не зупиняють перед знаком, щоб вони на цю дорогу не виїжджали?
Ну, тут. Ну, там ж блокпоста ж не наша.
Чому їх зупинять, коли вони вже проїхали? І їдьте далі. Ну, розумієте, машини їдуть.
Вас розумію, чесно.
Ну, то що нам робити?
Ну, як на, кромі накладення адмінстягнення, коли він рухається, Що ви його що?
Ска- А можна цю машину не пустити? Ось тут стоїть знак, машина під'їжджає до знака. Її можна не пустити на цю дорогу, де стоїть знак не більше двадцяти чотирьох тонн?
Ну, знак стоїть, він, ну, звісно, немає.
Вона не має права їхати.
Він не виконує вимогу знака, що фактична ж маса фури, совка вже є перевищена, там загальна маса фури із цим, якщо я не помиляюсь,
Немає, хай вон... Так. Тобто можна і розвернути. Перевищує, да.
сорок дві щось.
ні, ну, ні, да, фура, по-моєму, сім з копійками сама головка і сім з копійками, ну хай
Ну, фура мінімум п'ятдесят, п'ятнадцять тонн. Да.
Да.
п'ятнадцять
Да.
Плюс двадцять кубів піска, тисяча п'ятсот тонна.
тонн, ну, пустив при... Ні, я маю в виду вперед, типа, якщо вперед, то він, в принципі, може заїхати, до, до двадцяти.
Е, да, а виїхати? А виїхати?
А
А
Ні.
виїхати вже, виходить,
виїхати не може. Має право патрульна поліція розвернути, не пустити цю машину по дорозі. Не просто плати триста сорок гривень і їдь далі розбивай дорогу. Ну так виходить.
ну, по факту, да.
Ну виходить так. І місцеві жителі повинні дивитися це, на це кожного дня, відчувати себе нікчемними, нездатними нічого зробити. Ну, взагалі, безпорадність якусь відчувати щодня. Ну, це моральні збитки наносяться громаді всій, розумієте?
Я зрозумів.
Невже не можна цю фуру просто не пустити? Чому поліція штрафує її аж там уже на виїзді, а чому перед знаком не став патрульної поліції?
Ні, можна і в населеному пункті, ось як вони заїжджають, він вже під знак межу дорожнього знаку заїхав, порушення є. Але так як вони його притягнули, ось як не склали там відносно нього адміністративну постанову за сто двадцять другою перу, він вже поніс якоби покарання.
Ну, а далі покарання несе наша дорога, да?
І,
Безплатно, так сказати.
ну, виходить так.
Ні, а можна? У нас таке питання.
<laughs> Я не знаю.
Вони, вони виїжджають, вони ще на дорогу на цю не доїхали, але там уже стоїть знак.
Так.
Він є вигружений, фактична маса тридцять п'ять тонн.
Ну, хіба що через набережну
двадцять
Ну хай
їхати
чотири
їде через набережну, хай
тудою.
їде, хай їде, можна його не пустити.
попробує. Там ще хуже дорога.
Поліція має право сказати, ви не маєте права на цю дорогу їхати.
Ні, та я знаю. Ну, не пустить, як, вони ж не перекриють так дорогу.
Все, до побачення.
Тобто я так
Ну,
Ну,
розумію, що якщо водій, наприклад, да, порушив правила дорожнього руху, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, і його виписали штраф йому, то він може далі їхати, що
Він може далі їхати.
та ні, то там же ж відсторонення обов'язково від водія від керування.
поніс да, наказання.
а тут можна відсторонити, щоб машина не, не їхала по цій дорозі.
Це...
Стоїть знак, під'їжджає до цього знака машина.
Я вас зрозумів, то, що ви кажете.
Все, повернули.
Лешко, дай телефон свій.
Повернули назад цю машину.
Ну, тут не знаю.
Ну, тобто поліція е, виписує штраф і, будь ласка, їдьте далі.
Знімай туди. Туди знімай.
Так виходить?
Ну, так.
Ну, виходить.
Там в цій статті, ну, немає там затримання чи ще щось.
Ні, ну вона не має права їхати.
Розумієте? Чи відсторонення від керування.
Тобто вона має право за
Він порушив, це те саме, що під будь-який знак порушив правила дорожнього руху, відносно тебе працівник поліції виписав адміністративну постанову і водій ж їде далі.
Ну,
Його ж...
П'яний, да?
Та
водій, справа в тому, що
П'яний ще.
ні, ну п'яний то за...
завідомо,
Ну це ж таке саме адміністративне правопорушення, як і інше.
Ні, таке саме, я згоден.
Ну.
водій завідомо знає, що він буде порушувати.
Але в сто тридцятій там е, працівник поліції зобов'язаний відсторонити водія, який перебував в стані алкогольного сп'яніння, від керування транспортним засобом.
Так. Так. А, а, я, а, а що ви тоді скажете на, по поводу з е, триста п'ятдесят шостої статті самоуправство?
Або посадити разом.
Кримінального кодексу. Тому що пісок вивозиться без вагів. Це передбачено законодавством напряму.
Ну, це до слідчих більше. Є така стаття, коли нано- нанесені збитки державі.
Ні, ну це теж, да, типа, хай собі їде, потім розберемося.
Є така.
Ну, правильно.
Ну, тут, тут до слідчих.
То що тут є? Дослідчик, понятно.
Ну,
Те, що.
Закол...
справа, справа в тому, що у нас е, за день проходить десять таких машин, а то й більше, бо вони й вночі.
Закол... Заколдований круг.
Вони вчора вночі е, знов возили пісок.
Дякую.
Вночі, т- пізно вночі.
Дякую вам. І вам.
Розумієте, і вони більше десяти фур проїжджають цією дорогою. У нас дорога, ви бачили, там прірва з одної сторони, і у нас вже десь зсув ґрунту такий, що дерева посаджені, які були над дорогою, вони ж там уже пішли в прірву.
Да. Угу.
Розумієте, і що нам робити? Далі дивитися, як наш розбивають дорогу.
Ні, ну з цього приводу теж будете викликати, будуть складати постанови.
Ну, ну, давай, ну давайте якось, ну викликать, хорошо, зараз поїхали три фури, знов грузиться піском. Вони знов будуть їхати по цій дорозі. Пат- па- Патрульні поліцейські в кращому разі випишуть їм штраф. Або скажуть, тут нема перевантаження,
Ну,
Чому не викликається е, транспортна поліція
бо там виїзд.
ні.
на місце, не приймаються, ну...
Ну, виходить, що е, вони платять триста гривень і їдуть.
Ну, виходить так.
Все.
Ну, це так е, написано е, в адмінкодексі, що штраф передбачав всього-навсього триста сорок гривень.
Ну, такого не повинно бути. Ну, а А якщо вони завідомо, вони до цього,
Ну, це ж ну, не ми.
Перевантаження передбачається не такий штраф.
вони завідомо знають, що вони будуть їхати перевантажені, їх попередив цей знак.
Ну, сто двадцять друга частина перша Кодексу України, е, пункт, ні, пункт правила, якщо я не помиляюсь, двадцять два крапка п'ять пункт Б, що в населеному пункті фактична маса, ну, по правилах е, дорожнього руху.
Ні, перевантаження там, там великий штраф, там щось в районі п'ятдесяти. Так це правило дорожнього руху, це підзаконний акт. Да. Так а є е, закон, е, він вищий за правила дорожнього руху.
Ну, закон України про дорожній рух, ну,
Ну, і перевантаження там дуже великі штрафи.
не готов зараз вам на це дати відповідь.
Ну, я вам кажу, там штрафи конкретні.
По П Д Р, то я вам знаю, що
Да. Чому поліція не викликає транспортну в межах своїх повноважень і не з'ясовує, скільки фактично важить фактична загальна вага цього автопоїзда? Чому це не робиться?
я не знаю, туди ж виїжджали працівники і управління патрульної поліції, слідчо-оперативна група, вони могли ж викликати, в них цей виклик був на логістичному пристрої, вони приїхали, оцінили ситуацію.
Mm. Ні, ну, ну,
Якщо вважають, що потрібно викликати е, цих працівників, цю службу, вони мають їх викликати.
ні, ну ми побачили, так, як вони оцінили ситуацію. Народ України також оцінив їх, їх дії.
М,
Ну, це позорисько на всю країну.
Ні, я вас розумію.
Да. Ну, ви ж представник влади, розуміти мало, ви маєте усовувати правопорушення.
Розумію.
Розуміти мало, ви зараз говорите не як поліцейський, ви зараз говорите як сантехнік якийсь.
Ні, я, мене ось людина за...
Я розумію.
Ну, чого сантехнік?
Там, ну, ну, ну ви ж, ви ж представник влади.
Ну, людина записала, запитала, яке є порушення. Я повідомив, що є порушення. Якщо їдуть фури, є порушення правил дорожнього руху, викликають працівників поліції, будуть приїжджати, складати відносно них адміністративні постанови.
А усовувати правопорушення.
Тобто, ну, тобто, який працівник поліції приїде, хай на місці там з'ясують ці обставини усувають.
Угу. Зрозуміло. Хорошо, все, дякую. Погнали, бо у нас суд через півгодини.
Будь ласка.